Які висновки треба зробити, що стоїть за ось таким розвитком риторики? Тут, мабуть, навіть не можна сказати зміною, а дійсно розвитком американського президента Трампа. Про це поміркуємо разом із Тарасом Загороднім, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Taras Zahorodniy приєднується зараз до ефіру. Я вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, отже, Трамп каже, зустрінуся і ще й скоро, і ще й у Вашингтоні. Ну, це майже як запрошення звучить. Що, ну, як розвивається цей контакт? Може, вам відомі якісь інсайти, не знаю, з приводу того, як працює українська дипломатія, українські лобісти, команда, от налагоджуючи цей зв'язок і доносячи до Білого дому певні ідеї?
Ну, давайте так. Робота, ну, плюс-мінус нормальна. Чому? Тому що одразу ж після своєї інаугурації Трамп чітко сказав, хто винуватий в затягуванні війни. Це Путін. Так, це дуже добре. Далі сама заява Трампа про рідкоземельні метали я вважаю позитивною. Чому? Тому що це означає, що Трамп пояснює своєму електорату, чому військова допомога Україні буде тривати. Тобто Байден, як його він раніше критикував, робив це невідомо для чого, а ми будемо робити зі сенсом.
Угу.
І більше ви повинні розуміти, що питання рідкоземельних металів – це поки що як золото Полуботка. Підтвердженої інформації ніякої немає. Так що я вважаю, що це пас Трампа Україні, в тому числі, і він буде пояснювати, чому треба допомагати Україні. Хоча я вважаю, що в дійсності погоджуватись на перші пропозиції, що віддайте нам свої надра в обмін на допомогу, не треба. Так? Ну, читайте книжки Трампа, там написано, на першу пропозицію ніколи <laughs> не реагуйте.
Угу.
Так? Я думаю, що Україна повинна компроміс шукати, так як було сказано, що ділимо навпіл прибутки, так? Сказати, донести до Дональда Трампа наступне приблизно. Дональд Фредович, у нас для вас погані новини. Наші з вами рідкоземельний метал росіяни захопили на Донбасі і в Криму, в тому числі там нафта, газ є. Так що давайте робити все для того, щоб України були кордони 91-го року, щоб ми спільно могли все це розробляти.
Угу.
Далі, звичайно, що
Пане Тарасе, але отут от можна за цю тему, вона цікава така сама по собі, не забудьте, чим ви хотіли розвивати свою позицію, але тут же ж Зеленський, ну, виходить, ніби докидає аргументів. І мені цікаво, це в Києві вигадали цю позицію, донесли якось до Трампу, і вона йому сподобалася. Чи це Трамп за щось чіпляється, і Зеленський одразу реагує, одразу починає підігрувати цьому? Тому що Зеленський то виходить із роз'ясненнями, що ось вони там майже 20% української території, які росіяни зараз контролюють, і от на них 20% українських корисних копалин. І от це звучить як обґрунтування.
Да, це правильно.
Хочете спробувати ними скористайтеся, відвоюйте.
Да. Ні, дайте зброю і разом доведемо до. Ну, давайте, це ж пункти плану перемоги Зеленського, якщо не помиляюсь, які були складені приблизно в листопаді, коли він подавав. Там вже було питання в тому, що українські війська можуть замінити американські війська в Європі, а це цілком, до речі, здрава ідея, тому що американці збираються скорочувати свій контингент в Європі. А хто залишається на хазяйстві? На хазяйстві залишається Україна, і це дуже добре теж для нас, це теж <coughs> привід для того, щоб активно торгуватися з американцями. Але стосовно рідкоземельних металів я не закінчу. Звичайно, що треба вимагати, щоб вироблявся кінцевий продукт в Україні, а не просто викачувались ресурси, бо торгувати сировиною, експортувати за кордон – це злочин проти народу України та проти його майбутнього, тому що залишать вам купу териконів, так, використають воду, а гроші та будуть за кордоном. Тому те теж треба тримати фасони, дивитися на все це. І наступне, що Україна повинна вимагати в тому числі, це, звичайно, що це така серйозна справа не може обійтись хоча б без 5 тисяч американських солдат, які повинні постійно перебувати на території України. Тоді це була б така більш-менш рівноцінна угода для України і дозволяла б і отримувати прибутки, і контролювати багато процесів.
Угу. Пане Тарасе, от тут аргументи, які докидаються і звучать, і ще ж розвиток є, тобто і Трамп дещо додає, і Зеленський дещо додає. А Трамп формулює, акцентує, що просто користуватися Сполученими Штатами не вийде, треба щось вигідне для Сполучених Штатів. А Зеленський, ну, мабуть, розвиваючи цю позицію певною мірою, він каже, американські компанії будуть в пріоритеті серед тих, хто буде працювати над відбудовою України після перемоги, і відтак вони точно зароблятимуть. Скажіть, це от поки що просто такий обмін реверансами, чи це дійсно намацування якоїсь робочої моделі?
Ну, обмін реверансами, ще раз я вам говорю, підтверджень, що в Україні є такі запаси, підтверджень немає. Тому що якщо треба розробити, це поки що все віртуальне. І те, що Трамп...
Ну, відбудова України – це ж не тільки рідкоземельні метали.
Ну, відбудова то так.
Відбудова – це інфраструктура, відбудова – це заводи, це інвестиції, це якісь технології, те, що повинно працювати на перспективу.
Ну, це теоретично. Я говорю про рідкоземельні метали. Рідкоземельні метали – це поки що такий міф, як золото Полуботка, що ви повинні розуміти.
Угу.
Бо якщо вони не розроблені і в них не інвестовані кошти, вони приблизно коштують приблизно нуль.
Ось, і тому це поки що такі розмови, це дуже гарні розмови. Я вважаю, що це велика поступка з боку Трампа. Я ж говорю, він дав пас. Він пояснює своїм виборцям, чому допомога Україні повинна продовжуватись, принаймні не менше, ніж при Байдені, я думаю, що навіть і більше. Тому що Україна може завжди постійно наголошувати Трампу, що Путін не хоче перемовин, так, не хоче сідати з нами перемовин, тому, Дональд Фредович, давайте будемо доводити Путіну, що ви є найбільш авторитетна людина в світі, так, і що Америка є найбільш і найкрутішою країною в світі. А це можна добитися тільки таким чином, провчити цього покидька, який не хоче йти на перемовини, в тому числі з вами.
Угу. Пане Тарасе, а звідки взялася ідея про американський скраплений газ через Чорне море і через якийсь майбутній перспективний газовий хаб, який буде створений в Україні?
Ну, я поки що не знаю, звідки та історія, тому що якщо вести скраплений газ з Середземного моря в Чорне, це питання до Туреччини буде, чи пропустять вони це. Але можна, я знаю, розглядався інший маршрут, ну, наприклад, Прикаспійський регіон, Азербайджан, Грузія, а потім, наприклад, до портів в Одесі. Такий варіант я десь чув, такі проекти знаю про його існування, тому що, ну, зовсім так, щоб скраплений газ потрапляв американський в Україну, ну, там через порти, наприклад, українські, ну, поки що важко собі уявити. Через Хорватію теоретично може, через Грецію, якщо там по газогонах, або через Польщу, наприклад, чи інше.
Угу.
Ну, теоретично можливо. А так, ну, географія не дозволяє говорити, що так це просто буде.
Угу. Але от цікаво, що все ж таки це вже починає звучати, це формулюється. Бодай на сторінки преси це вже, десь перед журналістами згадують політики, ймовірно, формулюючи майбутні якісь такі переговорні можливості. Але от зараз досить багато зайшлося про економіку. Так, по суті, ми говоримо про якісь такі економічні резони, але найближчі зустрічі, які будуть відбуватися, вони ж будуть безпековими. Рамштайн, Брюссель, куди приїде новий американський міністр оборони, і Мюнхенська безпекова конференція, куди приїде не тільки Кіт Келлог, уповноважений у питаннях України і Росії, американський, але і віце-президент Волц. Що будуть обговорювати тут? І ось рух до переговорів, він зараз на якій стадії, так би мовити? От що роблять американці? Який результат контактів із росіянами? Про що саме говорять із українцями?
Ну, давайте так, судячи з того, що добре, що все так затримується. Давайте так, а то у нас часто починають говорити, де результати і так далі. Особливо мені смішно, коли в Україні запитують Дональда Трампа, де мир за 24 години. Шановні, він це вам говорив, він говорив це своїм виборцям, і він перед своїми виборцями буде за це <laughs> відповідати. <laughs> Так що так от. І все, що говорив під час виборчої кампанії, забудьте, це не має ніякого стосунку до реальності. Я впевнений, що зараз американці системно б'ються головою об стіну про психі Путіна, намагаючись там знайти якесь раціональне зерно для того, щоб вийти на якісь перемовини. Зрозумілі, так, нічого, скоріш за все, не виходить, тому що Путін як стояв і стоїть на своїх позиціях: віддайте мені Запорізьку область, Донецьку область, Херсонську область, я припиняю вогонь, нехай Україна визнається російськими регіони, нехай визнає американці, визнають російськими регіони, нехай американці приберуть військову інфраструктуру НАТО зі Східної Центральної Європи. Ну, тобто все це те, що знімуть ще санкції. Це все те, що американці, ну, Трамп не може це віддати їм. Ну, просто навіть якщо б дуже захотів. Ну, не можеш дати він Запоріжжя, наприклад, да? І він не розуміє, що ти від мене хочеш, так? Що ти від мене хочеш? Я хочу зафіксувати по лінії розмежування. І, ну, не може, наприклад, заборонити українцям бити по території Російської Федерації. Інтенсивність ударів, до речі, сильно, сильно виросла. Я знаю, що вона буде тільки наростати у найближчий час. І це дуже неприємна історія для росіян. Те, що будуть там системно теж знищувати ворогів, там Саргісяна, всіх інших, оце останнє, те, що була історія пов'язана з вибухом в Москві цього колаборанта, який з окупованого Донбасу вийшов, і так далі. Тому це все історії показує, що поки що американці будуть системно намагатися знайти якесь раціональне зерно, потім скажуть елітам російським: прибирайте цього психа, ось, або ми дамо Україні більше, ніж давав Байден, для того, щоб довести до цього.
Угу. Пане Тарасе, а як довго вони будуть шукати і які маркери от для цього, певні, не знаю, події, зустрічі або певні процеси? Припустимо, що я маю на увазі? Уже прямо зараз Трамп реалізує певні рішення, пов'язані із нафтовидобутком, нафтоторгівлею і спробує вплинути на світові ціни на нафту. Російська нафта уже от на межі $60 за барель і опускається. Тобто вона фактично вже коштує стільки, скільки намагалися зробити санкціями, обрізати цю ціну, так? І, ймовірно, буде іще. Трамп, ну ніби підхвалюючи трішки російський народ, скажімо так, і кажучи, що в нього ефективний діалог із Путіним, але тим не менше Заявляє він і заявляють представники кабінету, що Трамп і Америка готові подвоїти санкції і жорсткіше їх виконувати для того, аби тиснути на Росію. Але от зараз почався оцей пінг-понг, а давайте рідкоземельні матеріали, метали, а давайте ми будемо говорити про якусь вигідну історію. Буде 12 числа зустріч у Брюсселі, 14-16 буде Мюнхен, і десь протягом місяця, як говорить Трамп, буде зустріч із Зеленським, можливо, у Вашингтоні. От що за цей час має відбуватися і із чого ми зрозуміємо, що там Москва ближче до переговорів, чи Вашингтон ще жорсткіше налаштований до Москви в підтримці України. От що нам повинно дати це розуміння?
Так вже відбувається. Там те, що нафта по 60, не має ніякого значення. Он ввели санкції, так, Держдеп вже зателефонував Китай і Індію. Зателефонував, так, знаєте, не те, що там ввели, ми не знаємо. І попередили, щоб не балували, щоб російської нафти там не було. Буквально позавчора Данія раптом помітила, що суда, які ходять по Балтиці з нафтою, можуть нести екологічну небезпеку басейну Балтійського моря. Ви ж розумієте, що на екологічній темі можна закрити взагалі повністю доступ росіян до Балтійського моря. До цього ця світла думка, до речі, в Данії не приходила. Вона все посилалася на те, що вони там в 17-19 столітті комусь обіцяли не доглядати суда в Балтійському морі. Так і цьому і дотримуються. Ні, бачите, згадали Гренландію, одразу ж згадали про нафту. Тобто процеси йдуть. Росіян зараз затискають так, що їм взагалі можуть перекрити доступ до Балтиці. Далі, от буквально вчора Балтійські країни вийшли з енергетичного співтовариства з Росією. Ну, вони там були в єдиному енергетичному комплексі.
Угу.
Постає питання, що робити з Калінінградом.
Електрика Естонії, Латвії тепер від'єднана від російської.
Так, постає питання, що робити з Калінінградом, так, як його забезпечувати, наскільки він буде забезпечений, наприклад, електрикою, раз. Постає питання стабільності роботи електромереж в Ленінградській області, це два. Україна системно б'є по території Росії, демонструючи силу, яку не контролюють американці, і суб'єктність, це три. Ось це все працює на нас. Ми повинні розуміти, що наша суб'єктність визначає кількістю зброї, яку ми виробляємо, і кількістю ударів по території Російської Федерації.
Це наближає нас до того, щоб американці сказали Путіну: вибач, тобі допомагати не будемо, будемо допомагати українцям. Або будуть намагатися стримати українців для того, щоб не бити по території Росії. Бо все ж таки американці завжди ніжно дбали, щоб Росія була цілісна. Тоді Україна буде, це важіль тиску України в перемовинах. І неважливо, що там вони говорять. Вони без України не зможуть. Я часто от чую у нас: от, а як би так зробити, щоб американці без нас не розмовляли з росіянами. Так все просто, бити по території Росії. Тоді розмови без України не матимуть ніякого сенсу. Можете хоч 25 там разів з Путіним зустрічатися, але поки на території Росії українські війська, поки СБУшники виносять ці НПЗ, да, продовжують системно, вже по нафтоперекачувальних станціях пішли, зверніть увагу, це питання цілісності їхньої нафтової індустрії вже стає під великим питанням.
Угу.
Тому що якщо не працюють нафтогони, то це треба зупиняти видобуток нафти в Сибіру, а у них немає технологій консервації. Якщо закривається видобуток нафти, то це фактично назавжди.
Угу.
Треба нову свердловину мити, знову бурити, в тому числі використовуючи західні технології, яких немає.
Угу.
Далі удари йдуть, вже вирізають різних колаборантів. Там, я бачив, гурівці повідомили, що одного знайшли, ну, точніше як, натякнули, що самовбився покидьок якийсь. СБУшники, у них там гарне змагання з гурівцями, хто швидше, хто більше знайде. Дуже, дуже правильно, дуже позитивна історія. І все це працює проти росіян. Час працює проти росіян, щоб ви розуміли. Тому що американці все чудово бачать. Тому що коли там Лавров і Путін почне говорити, що він готовий забезпечувати безпеку Європи, вони, американці, будуть просто сміятися.
Угу.
Як ти можеш забезпечити безпеку Європи і так далі.
Пане Тарасе, а скільки у росіян часу? От всі ці тренди, про які ви зараз сказали, вони ну, коли спрацюють критично? Ми ж розуміємо, що у росіян в широкому розумінні слова, у от жителів Росії, у них дуже занижений поріг вимоги, чутливості, вони можуть і пояси затягувати, і жити погано, вони і так не жили гарно, ну і ніби для них десь там у глибинці не особливо щось змінюється. Російська тоталітарна фактично машина, вона здатна ресурси вичавлювати із соціального забезпечення, із усіх інших галузей, щоб спрямовувати на війну. От коли вся ця критичне економічне навантаження принесе результат?
А ми це будемо протягом місяця вже бачити. Там перехідний період закінчується по цьому, якраз по санкціях.
Угу.
Там же як, коли наприкінці січня влупили ці санкції по танкерному флоту, там же є перехідний період. Якщо воно не вийшло з цього танкерного, ну вийшла нафта, то вона ще може там продаватися. А все, що після цього, там місяць, по-моєму, якщо не помиляюся, чи, по-моєму, березень, чи десь таке. Ось, ну це без цього перекривається один з важливих важелів, точніше, маршрутів для експорту нафти. Ну і знову удари, удари, ще раз удари. Я думаю, що сюрпризи будуть ще для росіян з боку України. Тому тут чітко сказати, як воно буде спрацьовано, ну тут вам ніхто не скаже. Але те, що час працює проти росіян, це однозначно. Ну і плюс, ви знову по строках. Я так підозрюю, що те, що сказав Трамп Кіту Келлогу 100 днів, це 100 днів не для Кіта Келлога. Я думаю, що це строк поставлений Путіну для того, щоб він все припинив. Якщо не припинить, то буде зовсім по-іншому з ним розмова, в тому числі застосування санкцій. До речі, Кіт Келлог сказав, що він розцінює санкції, які зараз запроваджені, 3 з 10. Ну, тобто вони погрожують, вони шантажують відкрито, так? І це дуже гарна в дійсності тенденція, тому що росіяни є винуватими в цьому випадку. Ну і знову таки з боку Америки, те, що допомога Україні буде тривати. Ви, до речі, згадали міністра оборони, ну, голову Пентагона США. Він приїде на Рамштайн, незважаючи на те, що не це Британія скликала Рамштайн. Це говорить, що формат живий, підтвердження того, що там робилося, можливо, що ще буде. Але те, що він приїхав, тому що я до цього чув новину, що він не збирався приїжджати, але приїжджає. Це говорить, що нічого, знаєте, це у нас не все пропало, як у нас люблять в режимі зради перемоги всі читати і так далі, що начиталися якихось агіток чи якусь фігні, вибачте, будь ласка, що американці збираються нас зливати Путіну і так далі.
Угу.
Я досі читаю, бо такі поважні люди якусь ідіотську маячню пишуть, що ось от здає нас Путіну і так далі. Хто кого здає? Мені просто вже не зрозуміло, хто кого здає. Ви інтенсивність ударів бачите по території Росії, так? Вам хтось з Вашингтона говорить, що НПЗ є частиною цивільної інфраструктури, як Ллойд Остін нам говорив рік тому.
Угу.
Так заспокойтеся, чого ви смикаєтесь? Я розумію, вам зручніше було в цій балаканині попередніх адміністрацій. Там, ну, воно якось, ну, Байден назвав Путіна бандитом, ай-яй-яй, кілером. От він йому вмазав, так? Ну, Трамп же така людина, він буде говорити, що у нас гарні стосунки, а потім вмаже, скаже, ну це ж для підтримки гарних стосунків, для підтримки гарних стосунків.
Важливі аспекти. Пане Тарасе, тоді от у нас буквально кілька хвилин лишилося ще, але я хотів би різко перегорнути сторінку, різко поміняти тему і подивитися на ситуацію всередині України, точніше на кілька прецедентів, які, ну, в певний тренд бажання впливу Росії, вони формуються, складаються. І запитання до вас, що можна зробити, що мають робити різні українські фігуранти, суспільство в широкому розумінні слова, спецслужби, щоби це не створювало нову больову точку чи додаткову больову точку на тілі українського суспільства. Я маю на увазі події, що відбувалися навколо ТЦК. Я маю на увазі от кілька вибухів і фактично те, що росіяни вербують якимось чином, ну так, вочевидь, вони не вербували смертників, вони вербували тих людей, хто був готовий принести вибухівку, а потім підривали цих людей, власне, от разом із в час виконання цього завдання. Як ви оцінюєте цю історію і як ви оцінюєте, ну, можливості українських спецслужб протидіяти подібному?
Ну, давайте так. Контррозвідувальний режим в нашій державі на дуже високому рівні. Чому? Тому що протягом трьох років ми не бачимо масштабних терактів. А якість роботи спецслужб якраз в даному випадку це СБУ, тому що це їхня парафія, визначається тим, що цього не відбувається. Тому що не сумнівайтеся, що росіяни намагалися щось зробити і точно нічого не виходило. Там коригувальників ловлять, попів Московського патріархату ловлять, тих, хто там намагається працювати по залізниці, намагається щось там зробити, теж ловлять. По ТЦК, я думаю, що теж будуть вжити заходи для того, щоб це не відбувалося. Ну, я бачив вже повідомлення там СБУ стосовно того, що взагалі не треба вестися на всі ці розмови, що вас просто підірвуть і нафіга вам там ті гроші будуть, <laughs> якщо ви їх все рівно не отримаєте. Тому що для росіяни українці це просто якийсь там гній, який можна використати для власних інтересів. Тому тут комунікаційна кампанія, звичайно, потрібна, що, шановні, не грайтеся, це нічого вам не дасть. Упевнений, що вже йдеться відпрацювання тих каналів, по яких вербуються ці люди. Попереджаються, посилена охорона з боку війська, так, тому що ТЦК – це фактично військова частина. І я думаю, що з цим теж упорається, тому що ну ніхто ж не очікував, що не знайдуться ідіоти в нашій країні, які повірять росіянам, що ти отримаєш кошти просто так, що там принесеш щось, а їх просто взяли і підірвали в цей момент. Це теж, знаєте, парочку підірвали, я думаю, що таких ідіотів буде все менше і менше, які будуть йти на контакт, в тому числі з росіянами.
Пане Тарасе, а от в суспільстві В будь-якому разі, ну, якісь люди знайдуться, які будуть готові, ну, не знаю, повірити в такі обіцянки ФСБ або що, чи тут не допрацювала от якась із структур суспільних, там, не знаю, школа не довчила, ЗМІ не допояснили, пропаганда там іще чогось не зробила.
Ну, давайте так.
От чому це відбувається?
Ну, давайте так. Певна кількість ідіотів існує у кожному суспільстві, і відсоток їх приблизно однаковий. Я вам хочу сказати, <laughs> що ви думаєте, не було б там колаборантів в інших країнах чи намагання це зробити? Та, звичайно, що було. Це, ну, є люди, які там в це вірять, але я впевнений, що їм не розповідали, що їх будуть підривати. Ну, точно, у цим, хто там брав гроші, ті, хто брав завдання, що вони просто припинять життя. Тому тут повідомляти нова схема, так, вона десь виявилась дієвою, що когось десь вони підірвали, але система характеризує не помилку, реакцію на помилку. Я впевнений, що спецслужби вже роблять свої висновки і проводяться відповідна робота.
Угу. Дякую дуже, пане Тарасе, за розмову сьогоднішню. Спасибі за акценти, які прозвучали. Сподіваюся на гарні новини для аналізу, для того, аби нові зустрічі відбувалися. Чекаю на них. Ну і бажаю вам гарного завершення цього робочого тижня.